А ми продовжуємо розповідь про райони Лос-Анджелеса. Це район Санта-Моніка Біч, тобто буквально в 2-3 хвилинах їзди автомобілем і в 5 хвилинах пішочком. Як можете зауважити, ми переміщаємося наразі на своїх двох, тому що тут парковка безкоштовна. Такої розкоші в Європі немає. От. Ще ви можете замітити, що тут немає пробок. Сьогодні вівторок, в даний момент третя година дня, і всі їздять собі спокійненько, все окей. Вон косять травичку, пальмочки, як бачите, є різних сортів, світофори також присутні. В принципі, все окей, погода чудова, 20, скільки там, 8 градусів. Оце, до речі, датчики на світофори стоять, ям немає, тротуари широкі, люди гуляють. Ми йдемо до пішохідної вулиці, яку ми вам невдовзі покажемо у цьому відео. Потім на Санта-Моніка пляж, де починається Route 66, саме відоме, ось, бачите, далі продовжуються датчики. Є паркомати, навіть якщо ви хочете припаркуватися платно, це коштує від долара там, до, по-моєму, 2 чи 3 на самій Санта-Моніці, але хто хоче, той може знайти і безкоштовно. Ми перепаркувалися безкоштовно тільки з-за того, що у нас сьогодні цілий день свобідний. Ось такі гарні квіточки. Готелів тут безліч. З того, що ми бачили по Uber, тут також дуже часто багато замовлень. Звісно, що хороша інфраструктура в виді паркінгів таких для житлових будинків. Самі по собі будиночки відносно старі, але окей. Ну і чистота. Звісно, бомжі де-не-де присутні на якихось таких тупікових вуличках, але не так масово, як в районі Червоної доріжки. От так. Зараз продовжимо. Безкоштовної парковки, вон там, де готель, це вже океан. Ну і вон та вуличка, з якої ми повернулися. Тому парковка безкоштовно близько. Вони їздять собі по дорогах на гольф-машинках, це типа нікого сильно не турбує, в принципі. От, ми йдемо по такому світофорчику. Рівіани тут їздять, пріуси присутні, дорогі машини присутні, ями відсутні. Прекрасно, прекрасно. Дійшли до пішохідної вулиці з фонтанчиками, зі всім. Прекрасно ж, красиво так. І ближче до колеса чортового на Санта-Моніці. Опа, звідти ти прийшли, туди йдемо. Такі гарні дерева, так все прекрасно. До речі, безкоштовно. І є місця під ваші магазинки, магазинчики. Поліція, яка нічого не сказала про те, що ми йдемо типу по проїжджій частині на таких от модних велосипедах. Тут де будова, від якої не падає ніяка пилюка. Ну, шик, шик, Apple Store.
З безкоштовним Wi-Fi, звісно, що хорошим. Так що не пропадете, якщо приїдете сюди без інтернету. Ну і продовжуємо дивитися на прекрасну, чисту таку дорожку. Да? Ну і Каліфорнія вас мотивує, дивіться, тут є все, тут є всі бренди, ці любі магазини. Ви можете робити, що хочете, ви можете не працювати. Просто головне, достатньо заробляйте, щоб за це все платити. Ви можете тут знайти абсолютно брендовий Nike, 100 плюс баксів за штани чи ще за щось. Так що, хто скупляється в стоках, не думайте, що воно має щось спільного з цими брендами. От так цей найковський оригінальний магазин виглядає. На диво, ні в Австрії, ні ніде такого не було видно. З таким розмахом. Ось такий міні-ТРЦ. Все спокійно, все гарно, все чисто. З ескаваторами люди взагалі на такому розслабончику. Навіть не можу цього описати. Сонце світить, все шикарно. Тільки каса там. А так то все окей. Вхід на парковку. У них немає заторів, тому що в них є парковки, на яких люди паркуються, йдуть по своїх справах, і вона не коштує мільйон. Так реалізовані розв'язки і інфраструктура транспортна. Тому в Лос-Анджелесі немає пробок, а не по якихось там непонятних причинах. Це ми, до речі, йдемо в парк. Ось парк. Зараз я вам покажу сучасними стовбами, хорошими лавочками, так, щоб ноги не зламали. Гарно, гарно, затишно. І ці лавочки, як в американських фільмах, але ж враховуючи, що ми в Америці, в принципі, могли би вже привикнути за стільки часу. Ось він вигляд на пляж. Ось вони готелі. Вуличка вздовж Санта-Моніка Біч. Route 66 починається тут. Такий прекрасний, прекрасний парк. Бомба, не? Готелями. Все чисто, все гарно. Хайвей ззаді нас, якого, в принципі, ви не чуєте в даний момент і не бачите. Це все інфраструктура, ніяких вам ям, нічого такого, ніяких пробок, знову ж таки, світлофори. Все чудово. Це прям чудово. Пляж, він безкоштовний. Ось вона парковка з вільними місцями. Ось вони паркомати, public parking. Ось вони готелі. Рівна доріжка. Щоб ви не думали, що я прикалуюся. Вхід на пляж абсолютно безкоштовний. Люди, які прожили довго в Європі, цього ніколи не зрозуміють. В моїх очах, якщо ти маєш гроші, ти живеш ось тут, з таким виглядом, пляж для тебе безкоштовний, і тобі тут все-таки забезпечують safety. Ось такими тренажерчиками, з таким вайбом в людей.
Опа. Оце воно. Це той кайф. Пішли ми до пляжу. Пляж чудовий, пісок чистий, велосипедисти є, туристи є, картинка є, готелі є, бабки в людей тут теж є. Тема, тема. Про що ще говорити? Для велосипедів, безкоштовні гойдалки, рятувальники, пляжі, американський прапор, до якого я все ніяк не можу привикнути. Типа, дивишся, в принципі, американський прапор, в принципі, логічно, але, ну, типу, то відчуття, що він іменно тут, типа, дома, це да. Деякі люди, які не за традиційні цінності, не зрозуміють. Ми приїхали сюди на автомобілі без пробок, з бензиновим двигуном, припаркувалися на безкоштовній парковці, насолоджуємося життям, зайшли безкоштовно на пляж. Люди, хто були в Європі на морях, вони зрозуміють, чому я так топлю за безкоштовний пляж, за парковку, за незабудовану берегову лінію. Люди це просто зрозуміють. Парковочка на історичному Санта-Моніка пірсі. Ну, і ви ж можете тут припаркуватися. Питання тільки в тому, щоб за це заплатити. І це не є якісь космічні гроші. Тут парковка $10 за годину. Це не є космос ні для американця, ні загалом. Перестану наголошувати на інфраструктурі. Як для пішоходів, так для водіїв, так і загалом для людей. Це комфортно, це піднімає вам настрій, це покращує проведення вашого дня, це економить ваш час. І це все можливо зробити в 2024. Тому що я би не ризикував в цьому океані сьогодні купатися, адже, ну, 25-28, але океан же ж так холодний. Ну, люди, як завжди, купаються. О, чайки літають. Опа. Така от прекрасна пташка. Ну і звісно, що тут колорит такий. Опа. Їздять американські горки, крутиться час від часу колесо. Люди собі розслаблені, насолоджуються життям. Пірс такий досить історичний, да, дерев'яний. Кайф! Музика грає на океані, все в принципі стабільно, як завжди. Вон запустили тепер колесо. Шикарно. Зараз ще запустять вагончик. І цей пірс. Кінець Route 66. Опа. Одну з відповідей, чому Каліфорнія, ви в принципі розумієте, да? І клімат, і природа, і в принципі люди, які мають гроші, тобто вони в принципі на розслабончику, вони вже просто кайфують від життя. Там все, гори, ну там далі Малібу ще, до речі, на яке ми також колись поїдемо на пляжу. Я так склалося, що ніхто сюди не планував, а тепер це називається словом дім. Нова лінія. Пляжик. Тема. Вхід на пірс і end of the road.
У них в історії і таке. Ну, там історія Мексики, війни з Америкою, тра-та-та, території і так далі. То я думаю, кого цікавить, той собі почитає. Я вникати в то не буду, напевно, що на Ютубі. Один відосик звідси був, коротесенький. Тут, коротше, вечором байкери збираються, тусовочка. Ну, то, що ви бачили в Майамі, в принципі, то тут на Санта-Моніці, воно кожного вечора, як тільки потепліло, воно все тут відбувається. Двіж, Париж, грубо кажучи, воно є. Ну, готельчики, звісно, що рестики, воно все тут присутнє. Ну і такий місний колорит, так назвати, да? Все також присутнє. Ну, скажімо так, нюанс Каліфорнії, да? А, і ще десь тут білочки бігають, але ми наразі в даний момент їх не бачимо. Опа. Я думаю, всі зрозуміли, як можна чудово провести день, або де можна жити на пенсію і, в принципі, насолоджуватись життям. Головне на це все заробити бабло. В цій area не настільки дороге житло. В принципі, за трьошку долара можна one bedroom зняти. Да, це не буде там саме вау, ух ти, але то, що ти кожен день можеш проводити тут. Доставка йде, звісно, що тут є, адже куча туристів. Якісь роботи, типу в магазині продавцом, касиром також присутні. Ну, тобто, хто прям тащиться від такого чисто морського стиля життя, да, там прибережні міста, то в принципі можете тут собі знімати без проблем житло. Просто для нас конкретно є нюанси, що нам треба було бути ближче центру Лос-Анджелеса, адже, допустимо, звідси до Лонг-Біч це година плюс. І, в принципі, дорога тільки наверх на Малібу, що туристичний напрямок. Ну і тут дорога на Санта-Моніку. На жаль, ця area нам на даний момент не підходить. Ну, і в принципі, якщо заробити на хороший будиночок тут і мати роботу, на якій не потрібно бути 8 годин 5 днів в тиждень, то в принципі все буде окей і можна тут без проблем жити. Шайки, все тут, в принципі, нормально. Ну і зразу тут пляж, парковочка, рестики, всі діла. Реконструкція будинку. Можете зацінити. Виглядає так і чудовий берег. Ну і тут тисяча одна білка, попрошайка, звісно. В принципі, напевно, що і можна сказати, що ручна. Американський прапор — це для мене по сьогоднішній день непривично, що всюди американські прапори, і вони тут, в принципі, вдома, а я тільки приїхав. Оце мене ще поки що дивує. Тут люди також живуть, хто не погодився продати свій будинок під готель і забудову, той собі продовжує тут мешкати, так скажемо. Гарно, гарно, стильово, стильово, демократично, демократично. От і все, відповідь на всі запитання. Те, що не забудована берегова лінія, це просто кайф.
Ну і білки, звісно, як щурі тут. Новий вигляд на Санта-Моніці, на пляжі. Ось він, океан. І хто хоче, може тут жити, хто хоче, може відпочивати. Достатньо грошей може викупити цю територію. Перша лінія. Вон там парковочка. Чи це просто якась будова, походу. Ні, парковочка. Ну і в принципі, тут все так чудово в плані інфраструктури. Там такі гарні вулички, світофори на кнопочку, які працюють. Люди, пішоходи, а кажуть, що в Америці їх нема. От і воно і є. Переходиш, і ви можете по діагоналі переходити дорогу, це просто кайф. Просто кайф. Зауважую, що немає пробок і немає ям. Ресторанчик вам все накрив. Хочу зауважити, що тут в ресторанах в більшості немає відвідувачів, тобто такого, як в Україні, що ти приходиш, все забито, такого нема в популярних рестиках. Тільки там в п'ятницю, суботу, неділю якийсь дуже мега популярний заклад на Голлівудській алеї, тоді да. А більшість кафешок стоїть пусті, і це, в принципі, до того просто треба привикнути. Допустим, якщо ж в якихось європейських країнах немає відвідувачів, то значить, що кафе в 80% випадків фігове, да? А тут просто вони привикли до того, що доставочка додому і на тому все. Оце нормальне явище тут. Абсолютно нормальне явище. Плюс вони собі готуються до відвідувачів, які прийдуть вечором. Ну, так от. А, і ніхто, до речі, не тулиться, як в Парижі, що кожен сидить плече до плеча на такому фіговому стульчику. А дивіться, з яким розмахом автобуси також присутні. Амазон, який собі стоїть на аварійці, якого ніхто не виганяє. До речі, це не Фіат, а Рам. Просто такий обхід податковий, скажімо так. Ніхто ні на кого не кричить, не б'є, нічого такого. Вон раз є трон, тобто електрички також присутні. Паркомати, які можна кредиткою заплатити. До речі, що не знаю, в якому відео підмітити, Apple Pay в 90% випадків в Лос-Анджелесі працює без проблем. Тобто нема тої катастрофи, бо ми як їхали, нас всі страшило, о, не буде працювати, там ще що, ще що. Все працює, все нормально. Деколи вам треба кредитку поюзати, але то в рідких випадках, так що нічого такого страшного в цьому нема. От, вони деколи отак їздять. Ніхто за це вас не карає, не забирає машину на штрафмайданчик, не виписує мільйонні штрафи.
Дивіться, скільки паркомісць. Вон ще парковочка, заїзд. А готель чистий, прекрасний. Звісно, що все з кондиціонерами. Такий от гарний малесенький заборчик і такі кущики пострижені. О, бачите, теж машина готується, можливо, колись до того, що її підмалюють, а можливо і ні. Ну, до речі, стоїть їхня пошта. І завжди на їхню пошту USPS, хочеться сказати, пошта польська. Ну, але, на щастя, так не кажу. От. І ці машинки можуть бути там образно 2020 року випуску. Вони праворульні, щоб було зручно виходити кожен раз до пошти. Вони і по хайвеях їздять, і по всьому. І їх, як правило, навіть не закривають, коли привозять пошту. О, така от малесенька. Працюють вони також в суботу. Вхід в готель. А це вже житловий будинок, в якому люди знімають собі апарти. Ну, мужик, який перед нами йшов. Вони всі, в принципі, тут так їздять. Правила дорожнього руху, якщо ти нікому не мішаєш, в принципі, не працюють. І нормально. Знак стоп, зупинились, пропустили того, хто приїхав швидше за вас, поїхали далі. Оце все від двушки долара і вверх можете зняти в ліс собі. Звісно, виглядає так собі, ну але якщо хочете на першій лінії жити, тільки питання вашого кошелька. Знову ж таки, якщо кошельок невеликий, то трошки опускаєте свої очікування і все у вас вийде. Так що на будь-який смак, на будь-який кошельок. Хто хоче за безплатно ідеально, тут такого не буде. Ну, але нічого. Яка широченна вулиця, а? Не треба малювати тут три смуги, якісь там велодоріжки, бордюри ставити. Просто так робите і все прекрасно. Бути такі, а апарти можуть бути ось такі. Тобто все від кошелька. От такий звичайний райончик. Вон звичайні машини, як я вам казав, на стоп зупиняєшся. І хто перший приїхав, той поїхав. Все, в принципі, як в картинках, як то, що вам видно в телевізорі, так воно і є і вживу. Ну, дорога, ну, бачите, на спортивній підвісці не ідеальна, але загалом прям супер. Зараз ми ще на Беверлі Хіллз з'їздимо і взагалі буде шикарно. Опа. Такий от костьольчик.
Поверніть праворуч.
Присутні, там суперчарджер Тесли далі стоїть, вони з флажками, от такі. Трошки сервісів, трошки всього. Вон зліва ще. Ну, коротше, це все той райончик, ви, напевно, саме цікаве з нього побачили. Далі це просто будуть будиночки, апарти, де люди живуть, та й на тому все. Бізнес при тому присутній, тобто працювати вам буде де. Пішохідні переходи є, ну, звичайні такі вулички, і там люди собі живуть. От автосалон, допустим, заправка, це все робочі місця. Ну і вон там, як бачите, перший громадський транспорт, а по-друге, суперчарджер Тесла. Да? Ми, в принципі, за нормальні, традиційні.
Так сказати, цінності. Ну, але хто би дуже хотів, то можете. Цікаво, можете їхати по хайвею, можете їхати, як ми, от прямою дорогою на Беверлі-Хіллз. Будуть висоточки, в принципі, вон, бачите, в зеркало ззаді. Будуть висоточки, буде частково бізнес-центри, але це, ну, мені важко розділити так, щоб розказати, що це от конкретно Беверлі-Хіллз, а це конкретно Санта-Моніка. Ну, типа, от така вуличка. В принципі, як бачите, без пробок. Зараз там доходить шоста вечора, якомусь там, не знаю, невідомо якому трафіку ми не стоїмо. Ну, тобто люди деколи тут підтуплюють, деколи їдуть, ну, але жорсткої такої пробки, що ти став на півгодини, такого тут, в принципі, немає. Вон, бачите, вдалині видно висоточки, в принципі. Люди на кабриках тут, звісно, що їздять. Це, в принципі, очікувано. І оцею прямою дорогою, так прямо, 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 за півгодинки ми попадемо в Беверлі-Хіллз. В Америці виглядає ось так. Фудтраки. Ще десь є, напевно, тоуярди. Ну, тут одноповерхово, воно так от будуть банки і всяка така штука буде виглядати іменно так само. Ну, в принципі, окей, acceptable. Тут вже починаються типово апарти. Ну, заправочка, до речі, є, да? Бензин у нас по 5 доларів за галон. <laughs> Такий трак, звісно, смішний. Ну, але тут, в принципі, можна і не таке побачити. Тесла, яка їде з суперчарджера заді нас. Вот. Так що рухаємося в сторону Беверлі-Хіллз. Беверлі-Хіллз знімати, чесно кажучи, нема що. В плані такого якогось там контенту, як люди живуть, ну ж не будеш по особняках ходити, дивитися, як вони живуть. Ну, то й таке. Ну, вон теж апарт, да? Bank of America, в принципі, виглядає в більшості в Америці іменно ось так. А ми рухаємося. Той даунтаун, який ви привикли бачити на відео про Лос-Анджелес, це даунтаун, який собі Беверлі-Хіллз зробив. Ну, тобто їхній бізнес-центр знаходиться зразу біля них. Сам Беверлі-Хіллз, де самі дорогі особняки, ось там. Там ззаді Малібу і ззаді нас Санта-Моніка з пляжем зі всім. Вот. Ну, так от собі переміщаються люди. І кафешки зразу починаються. Значок Беверлі-Хіллз. Звідти, де ми приїхали, там ззаді буде Голлівуд, а тут біля нас зліва Родео Драйв, там є фікус, коротше. Ну, йдемо прогуляємося ще по дорозі на Родео Драйв. Тут деколи вечором може бути тягучечка, ну, але, як бачите, не постійно. Все прибрано, все чисто, люди гуляють, бомжів нема. Громадський транспорт також присутній для всіх бажаючих. Ну, Беверлі-Хіллз, в якому живуть мільярдери, навіть не мільйонери, він весь по правій стороні. Там напис Голлівуд.
На жаль, не можу приближити. Ще не доробився до такого модного телефона, щоб ото так зближувати. А от звідти, де ми приїхали. Найгірша марка цього світу, гірше, ніж BMW. Перевірено на власному досвіді. І чому, але Rodeo Drive надзвичайно якась популярна вулиця. Сюди навіть возять туристів, неясно для чого. І воно є в переліку там відомих місць в Лос-Анджелесі. Тому що що? Тому що тут є Rolex, ну, дивно якось. Не знаю. Цього якраз приколу в Лос-Анджелесі я не розумію від слова зовсім. Пальми в цьому гірлянді це цілий рік, я так розумію, в них буде. Ну, нічого надзвичайного не бачу. Ну, може. О, це якийсь, напевно, модний ось, типа екофуд чи що. Зараз подивимося, що тут є цікаво. До наступних включень, як то кажуть. Уточнити, ми були на сусідній вулиці від Rodeo Drive, але я називаю це, в принципі, одною вулицею, але якщо б хтось хотів додати такі коментарі, що я назвав сусідню вулицю цією, це перепрошую, це було некоректно з мого боку. Але грубо район Беверлі-Гіллз, це воно. Вон така вуличка пішохідна.